п'ятого листопада на виборах президента С Ш А переміг Дональд Трамп. Він обіцяв зупинити війну в Україні за добу. А як ви вважаєте, чи вдасться йому це зробити і як зміниться ситуація для України загалом?
Думаю, так. Тому що я вірю в це. Думаю, стане краще. Політика республіканців більш м- агресивна, та при Трампі не було жодної війни, не почалось нової.
Ну, як на мене, він більш проросійський та більше підтримує Путіна, чим Україну. Хоча, якщо щось Зеленський предложить йому, то може і закінчить війну.
Ні, не може. Він, він тільки балакає про це. Тому що він не зміг домовитися в перший раз з Путіним, не зміг домовитися з Кім Чен Ыном. Тому і тут домовленість явно буде якоюсь примарною.
Мені здається, що типу, це насправді цей вибір дуже дивний, як типу американців, але я думаю, що по суті ситуація не зміниться, а може навіть і погіршиться. Ну, тобто вона неоднозначна. Це, за цим треба спостерігати. Я думаю, вже після інавгурації двадцятого січня ми будемо більш знати деталі, поки невідомо.
Здається, те, що ну або за три місяці, чи як він казав, все прям зупиниться, або ж кардинально ні, і будуть якісь, можливо, більше агресії з, зі сторони Росії.